Усім привіт! Вітаю у тревел-влозі. Ми починаємо збір чемодану. Їхати післязавтра. Сьогодні у нас четвер. Їдемо у суботу, 20 числа, 20 липня. Для тих, хто буде дивитись це відео пізніше, там буває через рік, питають, коли їздили. Липень, кінець липня, ми збираємось. Далі скажу, куди. Потихеньку починаю збирати, щоб бути впевненою, що все, що мені потрібно, є. І щоб я зараз, коли буду збирати, побачила, чи все чисте, можливо, щось ще встигну попрати. Хоча, ну, я так продивилася, що наче все, що я планую взяти, все чистеньке. Беру ось таку одну велику валізу. Я думаю, що однієї вистачить, якщо ні, у нас є ще невеличка, ще одна. Є ось така тревел-сумочка гарна з Мікі Маусами. Я сюди також щось поскладаю, або те, що мені потрібно у машину. Не знаю, можливо, сюди я не буду брати термосумку, тому що я багато їжі не хочу брати. Я сюди, напевно, складу те, що в машину там вологі серветки, сухі, печиво, якусь соломку, круасанчики, щось таке. І мені тоді ніякий холодильник не потрібен. Не будемо брати з собою іншої їжі, яка може зіпсуватись. Ну, можливо, якийсь йогурт, який там через пару годин, впродовж пари годин вип'ємо. Бо будемо просто зупинятись у кафе, десь при заправках їх багато, і вже по-нормальному їсти. Замовила ось такі аквашузи. Там піщано-галічний пляж, тобто невеличка така галька, і, можливо, боляче ходити, багато камінців у воді, тому я про всяк випадок взяла іще такі аквашузи. Це для Владика. Такі, як вони, шкарпетки, розмір ідеально підійшов. І собі ось такі більш міцні вони вийшли. Ну, у мене більша вага, тому для діток достатньо, в принципі, тоненьких, а для дорослих вже треба щось таке. Тому що дорослі, які купували собі такого плану, кажуть, що все рівно боляче дуже ходити. І ще у нас в морі там пишуть, що багато морських їжаків. Тому також прям в них будемо плавати. А Матвія сьогодні мають прийти на пошту. Чекаємо посилку. Вже прийшло повідомлення, що сьогодні має бути. І ще сьогодні прийде мені сукня одна і купальник ще один <laughs> замовила. Ось така у мене є шляпа, також беру. І така сумочка для документів, наші паспорти. І про всяк випадок завжди беру український, хоча він за кордоном не потрібен, але мені так спокійніше.
Тут вже лежить круг, це круг Матвія. Такий ананасик. Такий великий. А наші, ой, точніше, Владика нарукавники, круг, ще маски з трубками. Вже завтра, ми сьогодні будемо у нас в басейні плавати, і вже завтра все поздуваю і поскладаю. Так, я вже поклала ось цю сукню Zara. У мене нового цього року не так багато. Ось вона у мене єдина. Єдиний сарафанчик, який купила цього року. Ось така суконька. Я дуже її люблю, вона мені ідеально сіла, вона зручна, легка. Її беру, одразу складаю, бо тут така тканина, що вона не мнеться. Так, зараз нормально поскладаю. Ось таку беру H&M. Ви її вже бачили. Вона також мені дуже зручна, ідеально сидить. І ось цей костюмчик з H&M також я вам показувала, не буду вже розкривати. Там спідничка і кофтинка. Ось, я думаю, три мені вистачить. Так, беру джинсові шорти, це точно. Так, це у мене так. Stradivarius. Їх беру. Потім буду складати охайніше, поки що я просто кидаю, щоб не забути. З футболок майок я беру ось цю футболочку. Я, напевно, в ній поїду, бо вона така найзручніша мені, я в ній і поїду. Залишаю. Беру білий топ. Буду вже завтра складати, щоб воно не м'ялось. Ось таку футболочку. Що це на ній? Ось така футболочка Reserved. До джинсових шортів вона дуже гарна. Так, я буду ось собі так відвішувати. Цю, напевно, не буду. Рожеву, не знаю, можливо, ось цю Sinsay рожеву майку візьму і ось цю бежеву. Ось ця моя улюблена. Вона трохи вкорочена. Це також Stradivarius. Разом з шортами купувала, дуже вони разом гарні. Ось це візьму і все. Темно не хочу. А ще у мене є також у мене є ось така сорочка. Нещодавно купила, не показувала вам, рожева. В Stradivarius. Тут дуже гарний склад. Я обрізала, там, здається, був льон, віскоза та бавовна.
Ось така легенька, її можна і ввечері накинути, якщо вітерець, і можна на купальник. То я її також візьму. Ну, з цього, напевно, і все. Штани. Та не буду я брати, я думаю, що там тепло. Ну, може, ще ось така у мене є біла футболка. Проста біла футболочка, також трохи вкорочена, напевно, ще її візьму. І все, буде у мене 1, 2, 3 футболки, 2 майки і одна сорочка. І ті шорти, що я минулого відео показувала з H&M, звичайні чорні і ось такі у смужку. Також я їх беру з собою. В чорних я поїду, бо вони дуже зручні і легкі, і вони пасують до цієї футболочки. Ось в цьому я поїду. А ось ці у смужку підійдуть. І біла футболка підійде, і бежева майка підійде. Хоча буде коротковата, але я думаю, нічого. Для моря нормально. Ось таку пляжну сукню показувала в Болгарію. Майже половина речей те саме, що і брала минулого року в Болгарію. Ось така сукня також з Резервду. Вона накидається на купальник. Дуже зручно зранку. Вдягнула купальник, оце зверху накинула і можна йти на сніданок. Така півпрозора. До речі, такі в'язані напівпрозорі речі цього року дуже-дуже модні, дуже популярні, бо я їх бачу у кожному магазині, і в Ойшо, і в Зарі, здається, були, і в інтернет-магазинах. Навіть для міста, не тільки для пляжу, навіть для міста, не настільки великі дірочки, але також напівпрозоро продаються і сукні. Є навіть вже спеціальна білизна, такі топи широкі і такі трусики, типу боксери, типу як чоловічі, але жіночі колекції, які носяться під ці сукні. Так що це вважається тепер нормою, так, коли просвічується. Ну, ось така тенденція, бо я їх бачу прям всюди-всюди. Мені подобається, як це виглядає, але для цього потрібна ідеальна фігура, напевно. Тепер ходімо до Матвія. Подивимось, що я беру дітям. Матюшки я беру ось таку футболочку. H&M. Ось цю візьму. Мені дуже вона подобається, така вона модна, стильна. Також H&M. Ой, трохи пом'ялася, але я думаю, я зараз рівненько складу і вона розпрямиться. Я не буду пресувати, світла немає. <laughs> Тому вже так. Ось таку футболочку, пару футболок. Багато не беру, тому що ми майже весь час в плавках. В плавках, в купальниках. Дві ці.
Шорти ось такі. Шорти ось такі. Також H&M. У мене у дітей майже все H&M. Такі. І майка. Майка на ньому чорна. О, це брудна. Це зараз буду прати. На ньому одна чорна майка і ось така Adidas також візьму. Так, тепер ходімо до Владика. Ось такі шорти. Також зараз їх треба попрати. Ось такі шорти беру. З'явиться світло, попрасую, бо вони чисті, але м'яті. І футболочки. Так, не зважайте на фон, там купа пазлів. Майку візьму ось таку. Така. Пару маєчок і пару футболочок, але більше хочу футболки, щоб були закриті плечі. Така. Ось така футболочка Сінсей. І ось така футболочка, яку мені підписниця подарувала, прислала з Америки. Дуже вона стильна, прикольна. Беремо її. І ось така ще є майка з Вайкікі. Ось така маєчка. І ось таку футболочку візьму. Вона така з капюшончиком. Прикольно. По біжутерії також зараз оберу. Ось такі у мене є сережки. Купила також в H&M. А ще сьогодні зроблю манікюр. Ось такі каблучка. Ми завжди знімаємо чомусь вдома. Я знаю, що багато хто не знімає, але нам з чоловіком незручно. Ми завжди вдома знімаємо. Ось таку, можливо, візьму. Що ще взяти? Квіточки такі у мене є. Ось це на шию мені подобається. На вечір, на якийсь, на вечерю. Це на ногу. <laughs> Я дуже люблю біжутерію, взагалі, обожнюю прикраси. Годинник також візьму. Так, браслети. Браслети такі вони, типу, на море, в принципі, підходять. Візьму і такі. Є просто такий золотий, тоненький. На кожен день. Не невеличкі. Так, а що в мене все золоте? Треба щось сріблясте, що взяти? Ось ці візьму.
Ось все. Оце все беру. Зараз знайду пакетик, все поскладаю. Ще квіточки такі вирішила взяти. Дуже мені подобаються такі ромашки всередині, також золоті, гарні. І щось з парфумів. У мене є Монталь, він такий для мене більш на зиму. Досить важкий аромат, а ось цей легкий, дуже приємний, цей більш такий з кислинкою, нейтральний, а це Versace більш солодкий. Я, напевно, на літо мені більше ось ці подобаються також. Беру. Що беру з догляду? Світло з'явилось. Беру вмивалка у мене від Sesderma, мені порекомендував косметолог, забракувала корейську косметику, сказала, що вона нашим дівчатам не підходить, вона не розрахована на нашу шкіру, ефект спочатку є, а потім вже немає. Тому перейшла на професійну. Спробую. Тож, потроху переходжу на професійну. Умивалка, вітамін С і ось цей SPF, він іде як зволожуючий крем і захист від сонця 50, тобто я зранку вмиваюсь, наношу це і це, і все. А ввечері вмиваюсь і наношу ось такий зволожуючий крем або нічну маску, або це, або це, і це під очі. Для волосся беру сухий шампунь, якщо раптом мені буде лінь мити голову і треба освіжити. Термозахист для волосся. Ще візьму шампунь, маску, кондиціонер. Завжди беру свої, бо те, що в готелях мені не подобається. І беру фен. Ось в такий пакетик складаю всі прикраси. Завжди так роблю, дуже зручно. І кидаю в чемодан. Ой, треба ж залишити щось в дорогу. Ось ці вдягну. Я люблю, щоб я і в дорозі була гарно. Щось треба залишити і каблучку також. Все, ось так. Я згадала, що у мене є ось такий маленький пробничок парфумів, тому я ці вже брати не буду, бо вони важкі. Я візьму ось такі маленькі. З'їздили ми в Сінсей, купила дещо в дорогу. Собі придбала ось таку футболочку. Можливо, також вдягну у машину. Будемо 2 дні їхати. І якраз на один день буде в смужку, ось та синя, і другий ось цю. Мені зручніше, ніж в сукнях. Матвію обрала ось таку. Така прикольна, мені дуже подобається, стильна. Вони там 100 з чимось гривень.
Дуже прикольно, у нас все в одній кольоровій гаммі. Владику ось такі шортики, він сам обирав. Такі Сімпсони прикольні. І ось такий. Це комплект, дві пари разом продавались. І до них взяла звичайні білі футболки. Дуже мені подобається, коли якщо такий яскравий низ, то зверху, щоб було щось більш спокійне. Звичайні також йшли комплектом. Звичайно, це ненадовго, швидко з'являються плями, які ні кисневим відбілювачем, ні плямовивідниками не виводяться. Але спробувати можна. Ну, нічого, це таке. Зате дуже стильно. Дуже завжди стильно виглядають однотонні футболочки, білі це прям обов'язково в гардеробі кожного мають бути. Хоча я раніше їх не розуміла, мені здавались вони такими скучними, нецікавими, але вони класно виглядають і під шкіряну курточку, і під джинсову. Ну, взагалі, до всього. Так що зараз також це буду все ховати. А, ще взяли йому рюкзачок, Владику маленький рюкзачок з Пікачу, потім покажу. Ще у мене є ось такий комбез. Я його не вдягала, напевно, пару років. Минулого року так точно. Це бершка. Тут ідуть такі штани. І ось так цікаво зав'язується там. Ось так. Іде по колу назад і спереду зав'язується. Потім покажу на собі. Я також хочу його взяти, хоч він не новий, але я на нього подивилась і мені захотілося <clears throat> його також вдягнути там. Лайфхак, як? А я показувала минулого року шляпу, щоб вона не зіпсувалась і не втратила форму. Будь-які речі ось так всередину скласти. Так, і тоді якось посередині ось так викласти. І ось так посередині, і довкола вже можна складати все, що потрібно. І сюди щось треба покласти. Так. О, і тоді вона тримає свою форму. Зазвичай намагаюсь брати менше речей, щоб ще всунути в чемодан і взуття, і сумки. Але оскільки ми на машині, ми собі можемо в окремі пакетики брати все, що хочемо, скільки влізе.
Ну, звичайно, також не хочеться перенавантажувати, але місце є. Також перед виїздом захотіла помити машину, щоб їхати вже на чистенькій. Зробила манікюр, підстригла дітей, Владику зробили дуже стильну зачіску, таку стрижку, по боках та ззаду покоротше волосся, а зверху подовше, ще його кучеряшки дуже гарно вийшло. Сподіваюсь, вам цікаво та корисно це відео, можливо, щось для себе візьмете, можливо, про щось вам нагадаю, що ви могли б забути, а так побачите і будете мати на увазі, що потрібно для дороги. У машину, саме в салон, не в багажник, беремо серветки сухі, вологі, перекус. Діти беруть свої рюкзачки з іграшками, книжками, настільними іграми в невеличких коробочках, те, чим можуть зайнятися в дорозі, телефон, планшет, зарядка з павербанками. Також накачали музику і для себе така, яка мені подобається, і для дітей таку, яку вони люблять, будемо по черзі слухати. Їдемо ми в чотирьох, я, свекруха та мої діти. Так само, як і минулого року, ми їздили у Болгарію, їздили автобусом. Хто не бачив відео, у мене є на каналі, можливо, вам також буде актуально, бо останнім часом під ним дуже багато різних питань. Люди збираються в відпустку, на відпочинок. Багато хто каже, не на часі, але я вважаю, що дуже на часі, тому що ніхто не знає, скільки часу ще буде війна і скільки часу будуть закриті кордони. З'їздила на пошту, забрала посилки. Одна з них такі аквашузи для Матвія. Ану, покрутись. Розмір підійшов, тільки важкувато вдягаються ось через верх. У Владика дуже добре тягнуться, а ось ці ні. Всі, і мої, і Владика, і Матвія замовляла в Епіцентрі. Ну, я думаю, що так порозтягувати, декілька разів вдягнути буде нормально. Зручно?
Да.
Прикольно. Також отримала ось таку сукню, вона неймовірно гарна. З магазину «Ромашка», це український бренд одягу. Що мені особливо подобається в замовленнях онлайн, що тут одяг, який ніхто не чіпав, ніхто не міряв, він ідеально складений, ідеально там чистий, без тоналки. Ну, видно, що його ніхто не міряв, як буває в магазинах, прям видно, що вже тисячу разів його переміряли. Тут ось так затягуються мотузочки. Я ще не міряла, зараз буду міряти. По складу тканини тут 70% 70% віскоза, 30% льон. Дуже приємно. Зараз буду міряти. В подарунок дали чай. Чай «Ромашка» від Ромашки. <laughs> Магазин цей є, напевно, вже в кожному торгівельному центрі. Дуже класні там речі, мені подобається, тому зверніть на нього увагу. І купальник також щойно забрала. Ось такий яскраво жовтий. Також ще не міряла, буду міряти. На спинці дуже гарний такий хрестик. А магазин, це інстаграм-магазин Deep Look. І в подарунок дали ось таку резиночку для волосся. Іду все міряти. Ось такий рюкзачок взяли Владіку. Дуже він прикольний. Такий Пікачу. Владик вже поскладав туди свої іграшки. Він легенький, м'якенький, такий маленький. Купили набір, такі два відра, лопатки, граблі на пляж, щоб було чим зайнятися, коли трохи потрібно погрітись, і вологі серветки в машину. Все, чемодан зібрала, закриваю. В окремий пакет піде взуття, сумки. Сюди зараз докину документи, печиво, наш перекус, водичку і все. Ми готові. І, напевно, на цьому поки що завершую відео. Вже у наступному скажу, куди ми їдемо, і буду знімати дорогу. Розповім, що потрібно у дорогу, як оформлювати документи, що взагалі потрібно. І буду показувати, як ми їдемо, розповім, наскільки це важко, не важко, скільки разів заправляюсь і так далі. І вже скажу, через які країни ми будемо їхати і куди прямуємо. Так що на сьогодні всім па-па і чекайте наступних влогів.